Я бажаю вам гарних вихідних. Ну а далі ефір продовжать мої колеги Тарас Березовець і Марина Леончук. І в ефірі далі програма «Ситуація».
Наталочко, дякую тобі. Дійсно, 17:00 на годиннику, і ситуація починає володарювати в ефірі прямого з її імператрицею, не побоюсь цього слова, Мариною Леончук.
Тарас Березовець, добрий вечір. Ми готові розпочинати. І ось перша новина. Боротьба за бранців. Омбудсмен Людмила Денісова зустрілася зі своєю російською колегою Тетяною Москальковою. Оскільки Росія вкотре не погодила час зустрічі, тож говорити довелося в коридорі грецького парламенту. Обговорили питання щодо медичної допомоги пораненим військовополоненим морякам.
Вогонь на сході не вщухає. Напередодні на Донбасі поранено двох українських військових. Найманці 7 разів порушили режим припинення вогню. Також на території Міністерства оборони України відбувся щоденний ранковий церемоніал вшанування військовослужбовців Збройних сил України, які загинули цього дня у різні роки та внаслідок російської збройної агресії на сході України. Дзвін пам'яті пролунав 4 рази.
Жертви вибуху до 110 людей, зросла кількість загиблих в результаті пожежі у житлових будинках столиці Бангладеш Даки. Ще близько півсотні людей травмовані. Нагадаємо, пожежа сталася ввечері 20 лютого. У старій частині міста загорівся багатоквартирний будинок, який частково використовувався як хімічний склад. За попередніми даними, причиною пожежі міг стати вибух газового балона.
Ситуація у Венесуелі. Лідер опозиції Венесуели Хуан Гуайдо підписав перший указ від імені президента і опублікував його у Твіттері. У документі, зокрема, йдеться про необхідність гуманітарної допомоги. Гуайдо закликає військових не заважати її постачанню до країни. Втім, армія досі підтримує президента Мадуро і за його указом перекрила кордон з Бразилією, щоб завадити поставкам гумдопомоги.
Велика вода від дощів потерпає східний Китай. Зливи не припиняються уже майже 2 тижні. Річки вийшли з берегів і затопили населені пункти. 36 тонн запасів кукурудзи та рису опинилися під водою. В районі сталося майже 200 зсувів ґрунту і затопило понад 20 доріг. Деякі асфальтовані автошляхи вода повністю змила.
Засніжений Лас-Вегас. Для жителів цього американського міста ця подія надзвичайна, адже востаннє стільки опадів було ще 10 років тому. Снігом вкрило пальми, а на дорогах утворилася ожеледиця, що призвело до численних автопригод. Утім, місцеві жителі снігу навпаки радіють і охоче ліплять сніговиків.
Останні години знижки. Сьогодні завершується термін дії 50% знижки на розмитнення так званих євроблях. Для тих, хто не встиг переоформити автівку на єврономерах, в останній день знижки всі митниці працюватимуть до опівночі.
Мобілізація виборців. Приблизно 71% українців стверджують, що обов'язково будуть голосувати на майбутніх виборах президента у березні. Про це свідчать результати опитування центру «Социс». Вагаються у своїх намірах прийти на виборчі дільниці в день голосування 20% опитаних. І лише близько 9% ствердно заявляють, що не будуть голосувати. Сьогодні ми говоримо і про вибір, і про виборців, і про усі головні події тижня. Ми розпочинаємо.
Ситуація. Ток-шоу «Ситуація». Пані та панове, зустрічайте Марина Леончук, Тарас Березовець.
Доброго вечора усім. В ефірі «Ситуація» і наша традиційна рубрика «Цей день в історії». Отже, 5 років тому відбулося офіційне відсторонення тодішнього президента Віктора Януковича від влади. Вранці 22 лютого 2014 року у покинуту резиденцію в Межигір'ї увійшли тисячі українців. Їх шокувала розкіш, у якій жив тодішній президент. Тим часом через загрозу безвладдя Верховна Рада проголосувала за усунення втікача від виконання обов'язків і про призначення позачергових виборів президента України. Відповідну постанову тоді підтримали 328 народних депутатів. Документ підтримали всі депутатські фракції: Партія регіонів, «Батьківщина», «Удар», «Свобода» і навіть Компартія.
І просто зараз ми вже готові представити наших гостей, з якими будемо обговорювати усі теми тижня. Це Олександр Бригинець, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора, пане Олександре. Ігор Алєксєєв, народний депутат, фракція «Народний фронт». Доброго вечора. І Володимир Мартинюк, політичний експерт. Доброго вечора, пане Володимире.
Вікторія Пташник, народний депутат України, позафракційна. І Андрій Іллєнко, народний депутат України, позафракційний.
Ось із чого розпочинаємо. Заради перемоги на все, навіть на злочин, напередодні стало відомо організацію злочинної піраміди. Вона мала забезпечити масштабний підкуп виборців за певного кандидата на президентській гонці 2019.
За голос планували віддавати від 3 до 7 сотень гривень. Як працювала так звана виборча піраміда і хто ж її створив? Далі у матеріалі наших колег.
Про піраміду підкупу виборців до президентських виборів 2019 стало відомо напередодні. Аби набрати потрібну кількість голосів за певного кандидата, зловмисники організували цілу схему. Про неї відзвітували в СБУ. Спецслужбовці оприлюднили оперативні записи, що демонструють, як саме функціонувала ця піраміда та про які кошти йдеться.
Кошти на організацію названої вище піраміди та звіти про її формування почали надаватись ще до офіційного старту президентської виборчої кампанії. Цих записів достатньо для того, щоб ми зрозуміли масштаб і характер протиправної діяльності. Прошу продемонструвати матеріали.
У СБУ додали, що для реалізації піраміди організатори в різних регіонах шукали місцевих жителів, які за певну плату мали провести відповідну обробку виборців. Причому платили за таку діяльність в окремих випадках, починаючи ще з листопада 2018 року. Аби президентом України зумів стати вигідний злочинцям кандидат, вони разом з спільниками хотіли підкупити майже 680 тисяч українців. За голос планували віддавати від 3 до 7 сотень гривень.
Частина організаторів цієї піраміди є глибоко інтегрованими в російський політикум, тривалий час працювали в Російській Федерації, організовуючи виборчі кампанії провладних кандидатів і партій. Для прикладу, відповідальний за Вінницьку область громадянин Російської Федерації Володимир Рябий у 2012 році приймав участь у виборах президента РФ як довірна особа кандидата на посаду президента РФ Жириновського.
Очолює схему чинний народний депутат. Його ім'я в СБУ під час брифінгу не назвали, проте потім спецслужбовці оприлюднили документи, у яких фігурує ім'я народного депутата Руслана Богдана. У парламент він пройшов на проміжних виборах у 2016 році від партії «Батьківщина». До початку політичної кар'єри Богдан неодноразово був у полі зору Головного управління кримінального розшуку МВС. Так, у листопаді 1993 року як учасник злочинної групи займався пограбуваннями, а у серпні 1995 та у вересні 1997 його перевіряли на предмет причетності до навмисного вбивства. Раніше Руслан Богдан був фігурантом скандалу з кандидатом у президенти Сергієм Капліним. Той заявив, що Юлія Тимошенко через свого кандидата з Полтавщини Руслана Богдана погрожувала Капліну політичним переслідуванням через його плакати про зменшення ціни на газ вчетверо. Ще одним координатором виборчої піраміди, ймовірно, є ще один депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль. Його прізвище оприлюднили у ЗМІ. За даними медіа, у 90-ті роки організоване злочинне угрупування «Європа» на чолі з Дубілем мародерствувало на території стратегічного об'єкта радянського ВПК при Луцькому аеродромі. Члени цього угрупування на чолі з Дубілем постійно знищували всю інфраструктуру цього військового об'єкту. Також його батька підозрювали в причетності до вбивства у 2000 році Василя Дегтяря, директора Прилуцького птахокомбінату.
Після оприлюднення матеріалів СБУ партія «Батьківщина», звісно ж, всі звинувачення відкинула. Щоправда, жодних доказів своєї невинуватості не надала. Уляна Бойчук, «Ситуація», Прямий канал.
Відтак, попри всі відмовки «Батьківщини» про непричетність до цієї справи, одному з фігурантів, а саме народному депутату Валерію Дубілю, надіслали повістку на допит. Нардеп має з'явитись 28 лютого до одного з відділень Держбюро розслідувань для дачі показів. Щоправда, поки як свідок.
Ну і у зв'язку з цією темою ми сьогодні запитуємо вас про таке. Чи готові ви продати свій голос за 700 гривень? Чому саме 700 гривень фігурує? Тому що саме ця цифра фігурувала у цих таємних бухгалтерських звітах. І у вас є два варіанти відповіді. Наших глядачів при телефонах і наших помічників у студії, наших улюблених глядачів закликаємо активно голосувати. Якщо ваша відповідь так, набирайте 0800 30 22 77. Що ж ваша відповідь ні, телефонуйте 0800 30 22 99. Всі телефонні дзвінки в межах території України безкоштовні.
І ми вже вчора починали безпосередньо в програмі «Ситуація» обговорювати цю ситуацію. І так само на прямому каналі піднімалася, зрозуміло, ця тема. Були різні версії. Хтось сказав взагалі, що все це працюватиме на третього кандидата, хтось сказав про те, що я цим не здивована, хтось сказав про те, що от почалося. Я хочу почути так само сьогодні і ваші думки, і коментарі з приводу, власне, розслідування, яке розпочало, і фактів, які вже оприлюднили СБУ. Будь ласка, пане Олександре.
<clears throat> Я був здивований, коли в грудні місяці російські телеканали почали розкручувати тему підкупів на виборах, що все буде продаватися, що тут буде суцільний підкуп, і що в результаті того, що все буде зроблено і підкуплено, буде новий Майдан і так далі, і так далі. Така інформація почала з'являтися з грудня. І було дуже дивно, тому що ніякої взагалі такої активності ніби не було. І не було зрозуміло, звідки російське телебачення це взяло. І я це сприймав як абсолютно качку, яка просто потрібна для того, щоб покачати ситуацію медійно. Але коли я почув СБУ, я зрозумів, що насправді в кінці лютого, листопада почала працювати ця схема, формуватися, і вже російські ЗМІ почали це говорити. Я абсолютно переконаний, що як би гарно Путін і росіяни не ставились до якогось з кандидатів, і як би цей кандидат не грав на Росію, а таких кандидатів, на жаль, у нас достатньо, головна задача Росії і Путіна в такій історії – це не стільки привести до влади конкретну людину, а скільки дестабілізувати Україну, скільки знов змусити людей спровокувати на якийсь конфлікт внутрішній і призвести до того, що новий президент буде не визнаний хоча б Росією чи кимось іще, і буде в них причина не вдалі не вести переговори про Крим, Донбас і так далі, і так далі. Тобто я би не думав, що Той же самий Дубіль чи хтось інший, якщо він не очолює цю піраміду, то він працює вузько на якогось політичного кандидата. Як на мене, це велика антиукраїнська робота в більш широкому загалі. І набувачем прибутку з цієї діяльності стане, можливо, в якоюсь мірою якийсь з політиків, якщо він стане президентом, я в даному випадку кажу про патронесу Дубіля. Але що ви думаєте, ця піраміда, якщо Тимошенко не пройде в другий тур, вона припинить роботу, припинила би роботу, якби вона існувала. Вона так, знаєте, ну все, Юлія Володимирівна не прийшла в ту, всі свободні і так далі. Ні, вона би працювала далі, і вона би працювала передусім проти Порошенка. А якщо би Порошенко все одно переміг, вона би працювала на те, щоб не визнавати вибори і розвалювати ситуацію в країні. Тому що ми чули, що говорив Путін. Путін говорив, що хто завгодно, крім Порошенка, а в одному випадку він ще назвав з маленькою буквою слово якихось Кошулинських. Оце вся позиція Росії з цього приводу.
Ну, тут треба зазначити, пане Олександре, що насправді СБУ не вказує прямо на того кандидата в президенти, в інтересах якого працювала ця піраміда.
Ні, ну я...
Тому тут передчасно згадувати прізвище Юлії Тимошенко чи когось. Давайте дочекаємось результатів завершення. Мене інше цікавить. Я от хочу до Андрія Іллєнка звернутися. Те, що там були задіяні російські політтехнологи, і не просто політтехнологи, а які працювали в інтересах найбільш одіозних ворогів України. Вибачте мені, вони вже зовсім там не сповна розуму. Вони що, охреніли вести сюди росіян після того, що сталося в цій країні, вести? І на що вони сподівалися, я не розумію, чесно кажучи.
<clears throat> Ну, ви знаєте, якщо безвідносно до цієї ситуації, у нас там кум Путіна абсолютно вільно себе почуває в Україні і веде тут абсолютно відкрито свою діяльність, і це не зацікавило поки що всерйоз ніякі державні органи України, його активна діяльність, то чому ми дивуємося?
Безвідносно.
А у нас, у мене насправді питання, чому ці люди взагалі, як вони опинилися в Україні?
Ну, от і у мене теж.
Оці, якщо там дійсно це там довірена особа Жириновського, якийсь там організатор схем, як він, в принципі, перетнув український кордон, він же ж, напевно, легально його перейшов, як його впустили в країну, як він тут, на яких підставах він взагалі тут знаходиться.
Як вони заїхали?
Тобто це у мене питання в даному випадку до державних органів. Якщо ми говоримо про загалом ситуацію з підкупом, ну, дивіться, на жаль, ця проблема є хронічною в українській політичній системі. А це є така от політична онкологія, це злоякісна пухлина, яка на кожних виборах виникає і ставить під сумнів наше майбутнє. І зрозуміло, що поки у нас буде толеруватися, я зараз говорю про, насправді, і мені абсолютно в даному випадку не важливо, з якого боку цей підкуп може відбуватися. З будь-якого боку. Але, очевидно, ну давайте теж відверто скажемо, що маючи владні повноваження, більше можливостей здійснювати підкуп, Бо є можливість прикриватися правоохоронними структурами, які не будуть чіпати, є більше адміністративних можливостей. Але навіть не про це мова, в будь-якого боку, якщо відбувається підкуп, це повинно жорстко каратися. Причому не тільки на рівні виконавців, а і на рівні замовників, чого у нас взагалі в Україні жодного прецеденту немає, коли хоч когось з замовників підкупу хоч якось покарали. Поки не буде покарань, звичайно, це буде продовжуватися. Ще один важливий момент, що, ну, якщо говорити про позицію «Свободи» і об'єднаних націоналістів, то ми не будемо сидіти, склавши руки, просто дивитися на будь-які варіанти організації підкупу, і тому ми будемо 24 числа в цю неділю проводити в Києві велику акцію «Віче гідності за чисті вибори» в 14-й годині на Майдані. І будемо вже випрацьовувати конкретні механізми протидії будь-яким маніпуляціям на виборах, в тому числі і підкупу. Що ще, на мій погляд, важливо зрозуміти, що, ви знаєте, мені дуже хотілося, щоб будь-яка заява, яка йде від правоохоронців про те, що ми викрили якусь схему на підкупу, а ми чули за вчорашній день аж дві такі заяви. Була одна заява від СБУ по цій історії, була заява МВС по історії в Сумах, де якраз уже представників БПП звинуватили в тому, що вони організовують підкуп. Відповідно, щоб всі ці заяви, вони не обмежилися лише заявами, а потім ми забуваємо про цю справу. Щоб якщо дійсно там є факти, якщо дійсно там є докази, щоб був, ну, або якщо відповідно їх немає, то тому і ми побачимо маніпулятивність цих звинувачень. Тоді доводити це до певного логічного завершення. Бо у нас дуже часто в Україні так буває, що про якусь голосну справу голосно заявлять, і вже через тиждень про це всі забули, і правоохоронці перші ж про це забувають. Тобто, якщо це важкі звинувачення, і якщо ці звинувачення дійсно мають під собою підстави, це треба довести до кінця. Або показати повну, якби, невідповідність цих звинувачень. Просто сказати і забути, і на наступний день уже про це не говорити, мені здається, ця історія, вона не підніме довіру, в тому числі до української правоохоронної системи.
От, пані Вікторія, оцю думку пана Андрія. Чи буде реагувати парламент на факти підкупу кандидатами в президенти? Там же ж 44 кандидати зареєстрованих. Я не маю статистики, скільки сидить в сесійній залі, але я думаю, точно більше 10. І от ви сидите з цими колегами, їх ловлять на гарячому, ви дізнаєтеся, що цей, ця підкупала, цей підкуповував і подібне. Чи буде реагувати парламент створенням загальної слідчої комісії, яка всіх буде розслідувати? І кандидатів від влади, і опозиції, ну от таким кагалом чи ні?
А яким чином може на сьогоднішній день реагувати парламент? Парламент, безперечно, може ініціювати питання створення тимчасової слідчої комісії, але я хочу нагадати, що на сьогоднішній день у нас досі немає закону про відповідну тимчасову слідчу комісію.
То може час прийняти цей закон?
Що це означає? Що досить часто інструмент ТСК використовується більше як політичний інструмент для, власне, там надається певний час для трибуни, певні розслідування проводяться, але потім все-таки з трибуни лунають політичні заяви. І ті, наприклад, аргументи, факти, які будуть збиратися умовною ТСК під час її роботи, вони не можуть ніяким чином бути використані, зокрема, як доказова база, адже у нас немає відповідного закону.
Яким чином ще може парламент реагувати? Безперечно, от зараз ви показали в сюжеті, що один з народних депутатів буде викликатися як свідок. Чому як свідок? Тому що я хочу нагадати, що у всіх народних депутатів є такий інститут, як депутатська недоторканність, яку там всі кажуть, що скасують, але з року в рік ніхто цим не займається. Так от я думаю, що чесно тоді, якщо певні народні депутати підозрюються в тому, що вони готувалися там до вчинення відповідного підкупу на виборах, то тоді абсолютно логічним кроком буде надходження в парламент подання про зняття депутатської недоторканності, і парламент відповідно має надати цю змогу правоохоронним органам провести повноцінне розслідування. Тому що поки у депутата є депутатська недоторканність, його не можна там ні телефонні дзвінки прослуховувати, ні на допити викликати в якості підозрюваного, ні обшуки проводити, там огляди майна і так далі, і так далі. Тобто правоохоронні органи позбавлені, власне, повноцінно проводити слідчі дії. Я розумію, що як тільки буде таке подання, якщо воно буде в парламенті, то очевидно, що окремі, тут знов-таки не прив'язуючись до конкретних народних депутатів, з якого боку воно не було, очевидно, що сила політична, яку цей народний депутат представляє, буде говорити про політичні переслідування. Так було завжди. Більш того, ви знаєте, що парламент, на превеликий жаль, відрізнявся завжди своєю круговою порукою. Коли народні депутати не голосували за зняття депутатської недоторканності з того чи іншого народного депутата в обмін на того, що його члена команди, їхнього члена команди також захистять відповідно інші фракції. У нас таких історій безліч, і тут, мені здається, виборці якраз мають цю політичну пам'ять мати і не забувати, хто за кого не голосував і хто кого прикривав. Тому на такі досить ефективні дії парламенту, ну, я, чесно кажучи, не сподіваюся. Але те, як виглядає зараз от ця шахматка, ну, принаймні переді мною, у нас є фактично різні силові блоки. З одного боку, у нас є силовий блок Служба безпеки України, яка, очевидно, підконтрольна президенту, і вони будуть робити все для того, щоб захистити вибори з точки зору...
Ну, вона по закону йому підконтрольна і по Конституції.
Так, абсолютно, за Конституцією України, ну, очевидно, і це нормально. От. З іншого боку, у нас є інший силовий блок, такий як Міністерство внутрішніх справ. Я думаю, що колеги не будуть сперечатися зі мною, якщо я вам скажу, що міністр Аваков, який говорить про свою політичну нейтральність на виборах, очевидно, що він не є політично нейтральним, і ми всі знаємо, що він співпрацює з одним опозиційним кандидатом
Ну, ми про це, оскільки ви про це згадали, у нас є представник Народного фронту, він про це прокоментує.
досить чітко. І добре.
Щоб це не залишилось без відповіді.
Так от, я хочу сказати, я от бачу, що будуть такі фактично змагання. З одного боку СБУ будуть говорити про підкуп і намагання спроби підкуповувати виборців в одному політичному штабі, а відповідно Аваков і його міністерство будуть говорити про підкуп з іншого штабу.
Окей.
Як виборець, я хочу сказати вам, що це не так погано, тому що якраз така конкуренція...
Ну ви не простий виборець. Пані Вікторія, давайте не підмінювати поняття.
Ні, просто я хочу...
Ви не простий. Ви виборець з мандатом, правда?
Не про...
І от на відміну від нас, ми можемо тільки голос віддати, а ми вам делегували, ми, населення України, громадяни, виборці, правда?
Звісно, і я маю реагувати за зняття депутатської недоторканності я голосую 100%, я буду голосувати, і я завжди голосую абсолютно за всі подання, які надходять у нас в парламент.
Окей.
Незважаючи, я вважаю, що цей інструмент має бути у правоохоронних органів. Але я думаю, що така ситуація, принаймні, коли у нас є публічна інформація про конкретні розслідування, це якраз дає нам шанс для того, щоб ці вибори були проведені демократичні і щоб спроб підкупу виборців було якомога найменше. Тому як виборець я заохочую такі, все ж таки, як громадянин України і народний депутат також.
І от ні, ви не виборець, ви народний депутат. Ні, громадянин України, але народний депутат в першу чергу. Давайте, от, якщо ви сказали, я вас тут ловлю на слово, що парламент не має закону про тимчасові комісії, це ж не я маю, правда, парламент? Це ваше завдання, ваших колег.
Звісно.
І поки парламент не може це розслідування провести згідно з законом, це мають зробити журналісти. Ви довіряєте журналістам, пані Вікторія? Ну от, журналістам каналу «Прямий» ви довіряєте чи ні? Прямий.
Журналістам каналу